Я вас вітаю, любі діти! Сьогодні у нас чудовий сонячний день. Теплий та лагідний, неначе мамині обійми. А яка зараз пора року? Правильно, весна. Весна приносить нам не тільки багато запашних квітів і трав, а ще й свята. Одне з них свято мами. А що прийнято дарувати на свята? Вірно, подарунки. Дітки, давайте сьогодні всі разом зробимо подарунок своїми руками для найріднішої людини, для матусі. Але для початку підготуємо пальчики до роботи.
Тісто узяли у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, зі сметаною з'їмо. Давайте, дітки, ще раз. Тісто узяли у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, зі сметанкою з'їмо.
Для роботи нам потрібен аркуш кольорового паперу двохстороннього зеленого кольору, дощечка, серветка, чотирикутнички рожеві, 4 штучки, де батьки вам допоможуть намалювати простим олівцем квіточку. І 3 жовтеньких чотирикутнички, де теж намальована квіточка. Ми будемо їх вирізати. Ножиці, пензлик та клей. Беремо, дітки, наш зелений кольоровий папір, згинаємо його навпіл, сторона до сторони. Зігнули. Тепер, дітки, дивіться, беремо ножиці. Будемо робити надрізи по всій довжині до згину. Не тоненькі відрізочки.
Дітки, дивіться, як у нас гарно вийшло. Дітки, тепер беремо пензлик, клей і змащуємо нижню частину нашого паперу клеєм. Ось, малята, ми вже змастили клеєм. Тепер беремо і потихеньку скручуємо і склеюємо між собою. Ось погляньте, ось такими рухами. Якщо у нас не вистачає клея, чи ви бачите, дітки, що не склеюється, тоді можете ще нанести клея. І в кінці теж гарненько змастимо клеєм, щоб все добре склеїлося. Ось дивіться, ось так рівненько ми з вами склеїли. Тепер на оці смужечки зелені ми з вами будемо клеїти квіточки, які ми з вами зараз виріжемо. Беремо чотирикутничок, наші ножиці і потрошку, по зразочку, що вам намалювали батьки, ми вирізаємо наші квіточки. Заокруглюємо ножиці, нікуди не поспішаємо, ножиці тримаємо від себе і потихеньку вирізаємо наші гарні квіточки.
Дітки, рожеві квіточки ми вже з вами вирізали. Тепер беремо жовтенькі квадратики, де намальовані квіточки, і теж їх вирізаємо потихеньку. Дітки, ось ми з вами вирізали наші квіточки. Тепер ми на наші смужечки будемо їх приклеювати. Беремо квіточку, вмочаємо наш пензлик у клей і трішечки ось так змащуємо клеєм. Не повністю, дітки. Смужечку і наклеюємо на неї нашу квіточку. Ось так. Тепер беремо жовту квіточку. Теж приклеюємо. Дітки, ось погляньте, який чудовий подарунок для матусі в нас з вами сьогодні вийшов. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!